І пані Наталя трошечки По секрету так само сказала, що Аліна вже орієнтується дуже добре.
Далеко не перший.
Тому я кажу фахівець, ну, звичайно, не дипломований ще, але вже фахівець. Бо, в принципі, я так розумію, на даному рівні, ну, якихось навичків ви вже можете врятувати життя, користуючись турнікетом, там, тампонування, там, а, о, кстати, практики ще не було?
Так. На щастя, на практиці поки не Ну, я маю на практиці.
Ні, я маю на увазі, ну, бойові умови, скажімо, не просто штучна кров там лється, а прям кров, людина кричить і так далі, і тому подібне.
Так. Такого, на щастя, не було.
Тобто ще нічого не бачили, ну і слава Богу. І ми бажаємо тобі з українцями, щоб, ну, в принципі, такої не було. Але повертаємося до того. Чому зацікавила сама тема, зрозуміло, да?
Чого це починалося?
Всі свідомі там люди зараз цим цікавляться, правильно?
Ну, не зовсім так було.